Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо нашу рубрику «Дискусійний клуб» і Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пане Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб в ефірі Radio ua Chicago і пропоную відразу перейти до формату запитання-відповідь, щоб охопити якомога більше новин.
Пане Назаре, ви в своєму дайджесту написали таке: упродовж двох днів Володимир Зеленський зміг зіпсувати відносини із чинним президентом США Джо Байденом, попереднім президентом США Дональдом Трампом, який має всі шанси стати ще й наступним Сі Цзіньпіном, головою Китаю. Що це відбулося?
У мене немає логічного пояснення тому, що відбулося, і списувати все на виключно некомпетентність і відсутність знань Володимира Зеленського я також не схильний. Скажімо так, Володимир Зеленський цілком може бути, що він діє імпульсивно, інколи необдумано, проте все рівно є люди, які йому пишуть тексти, які радять і так далі. Я підозрюю, що такі дипломатичні репліки, чи навіть я б їх назвав антидипломатичні репліки, вони були зроблені не просто так і з певним прицілом, і це пов'язано, зокрема, із тими геополітичними процесами, які зараз відбуваються напередодні саміту в Швейцарії. Багато хто вже висловився про те, що наступним після саміту в Швейцарії повинен бути якийсь стіл перемовин з Росією, там і так далі, і так далі. Ми не знаємо певної закулісної частини, ми про неї можемо судити тільки тоді, коли щось вже безпосередньо відбувається в фізичному просторі. Підозрюю, що зараз впродовж двох зустрічей з президентом США Джо Байденом, власне, одна із них вже відбулася, це на полях Нормандії з нагоди річниці висадки союзних військ. А я підозрюю, що там вже якесь непублічне спілкування і якісь чи, чи вказівки, чи репліки Володимир Зеленський вже отримав, і, можливо, Зеленський та Андрій Єрмак ті, ту інформацію чи тези, які отримали, зараз в якийсь спосіб переосмислюють. Власне, в цьому контексті доцільно також згадати, що процес тиску західної преси на Андрія Єрмака, він не припинився, він розгортається, і не тільки преси, я б сказав, зараз дуже цікаві процеси розгортаються в рамках е, різних кримінальних проваджень проти оточення Єрмака, проти кількох його заступників, в рамках е, так званого великого будівництва чи великого крадівництва і в рамках будівництва фортифікаційних споруд. І я підозрюю, що впродовж наступних кількох тижнів нас чекає ціла низка журналістських розслідувань або, можливо, якесь із вже наявних розслідувань знову вийде на перший план і там з'являться якісь нові деталі. Судячи з усього, ситуація достатньо близька саме до такого продовження.
І перейдемо до наступної теми – кризові явища української енергетики. До речі, сьогодні з'явилася така інформація. Голова Укренерго Володимир Кудрицький повідомив, що в ніч з сьомого на восьме червня вийде в роботу додатковий блок на АЕС, що ненадовго покращить ситуацію в енергосистемі.
Ситуація в енергосистемі зараз для мене є насправді незрозумілою. Це пов'язано в першу чергу з тим, що нам публічно насправді мало що говорять. Всі ті речі, навіть при тарифоутворенні, до прикладу, це питання, яке турбує всіх українців, тому що це, очевидно, торкається їхніх кишень. Нам те, що називають формула утворення тарифа, ну це насправді повна дурня. І коли нам кажуть, що от насправді має тариф бути сім гривень п'ятдесят копійок, а не чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину, як вони зараз підняли, то це також не витримує жодної критики, і твердження про ринкову ціну це також є абсурд. Чому? Тому що ми говоримо про природні монополії. Природні монополії вже за означенням виключають ринок, тому що основним генератором електроенергії є державні підприємства, про який ринок може йти мова. Знову ж таки, тут поля постає відразу запитання, а для чого нам Ахметов з його ДТЕКом для того, щоб купувати електроенергію? Чому ми не можемо напряму купувати електроенергію в держави? І тоді, у випадку навіть підвищення тарифу, насправді складеться ситуація, що люди все рівно гроші віддаватимуть в державний бюджет. І як наслідково ці гроші знову ж будуть витрачатися на Збройні Сили України, на оборону, на освіту, на медицину. Ну, так би хотілося, звичайно, просто знаючи, як в нас будуються фортифікаційні споруди, перекладається бруківка і так далі. Тобто навіть, навіть це твердження не можна бути впевненим в, до кінця у його правильності. Проте, стосовно енергетики, зараз дуже болючим є запитання, а скільки часу продовжуватиметься ця криза, яка вже зараз відбувається, і скільки часу буде відбуватися не тільки планові відключення, а й позапланові. Декілька днів, зокрема Київ, столиця України, страждали від позапланових аварійних, так би мовити, відключеннях через дефіцит в електромережі, як нам це пояснили, і, скоріш за все,
Так, але це не тільки Київ, тобто ми не можемо чітко говорити виключно за Київ. Львів також.
так, не тільки Київ, насправді аварійні відключення були задіяні, я читав, в семи областях України. Просто Київ, місто, навколо, в нього, в якому і навколо якого проживає більше п'яти мільйонів людей. І очевидно, що норми споживання тут дуже великі, і коли тут відбувається щось таке, то це набагато більш відчутне. Ну і, власне, я сам в Києві, готуючи попередній випуск газети «Сурма», який цієї ночі, власне, пішов до друку, я змушений був працювати біля метро, просто тому, що ну, електрика була відсутня, інтернет був відсутній.
Я більше скажу, пішов до друку за допомогою мого акумулятора, тому
І Безумовно. І, ну, фактично, ситуація важка, причому ця важка ситуація, вона продовжується. Московський е, терор фактично і торкається вже не тільки української енергоструктури, а в тому числі і е, удари завдавалися по певних е, підстанціях, які використовуються для газотранспортної системи, зокрема для закачки газу в сховища, які Україна насправді володіє унікальними газосховищами в світі. Ну, але це окрема тема. Фактично, Путін взяв курс на максимальний шантаж і доведення енергетики України до найгіршого стану. Це його якби козир в рамках так званих майбутніх перемовин, незалежно від того, в якому форматі вони будуть проводитись. Вийшла критична стаття в виданні Financial Times. Міністерство енергетики України відразу сказало, що ця критична стаття, вона є московським ІПСО, тому що чинить дуже великий психологічний вплив. Ця стаття дійсно містить певні неточності. До прикладу, вона каже, що вартість тарифу зросла вдвічі, проте насправді вартість тарифу зросла на шістдесят три відсотки. Хоча, якщо буде перевищено ліміт там використання, то цілком може бути, що для певних категорій, зокрема для промисловості, можливо, вартість зросте і вдвічі. Але в цілому прогнози видання Financial Times стосовно української енергетики, вони а, надзвичайно похмурими барвами наповнені, і вони кажуть, що при певних дуже негативних обставинах а, наступної зими українці можуть мати світло по чотири-п'ять годин на день. А зимою, в той час, коли, власне, споживання електроенергії завжди суттєво збільшується, ну, із зрозумілих причин. Тому ситуація зараз насправді не визначена, ну і зараз все в першу чергу, на мою думку, буде залежати від дій влади.
Угу.
Ну і, власне, тому я ще більш скептично налаштований до теперішньої ситуації.
Пане Назаре, тобто підняття цін – це одна тема. Друга тема, ми розуміємо, що з Путіном все і так зрозуміло, і з Росією, а відносно нашої влади, які дії робить влада для того, щоб в людей все-таки була електроенергія? І, до прикладу, якщо я бачив по рахунках своїх, робив такий певний аналіз з минулого блекауту, що я заплатив більше і використав більше електроенергії, ніж в період, коли електроенергія була постійно. Тобто для зарядження гаджетів, акумуляторів і тому подібне витрачається більше електроенергії, бо є втрати.
Ви знаєте, я не готовий коментувати дій влади, і зараз я поясню чому. Нам з такими радісно ідіотичними фізіономіями люди з розряду Мустафи Наєма виходять на телебачення і звітують про те, що кілька десятків мільярдів гривень витрачено на захист нашої енергетики від ракетних ударів, і потім наші ТЕС зруйновані повністю тими ж московськими ракетними ударами.
Так.
Питання ефективності витрачених коштів. Ну, до прикладу, на захист Трипільської ТЕС були витрачені величезні суми, її фактично зруйнували московські удари. Хто за це відповість? Для чого було будувати те, що не витримує ракетних ударів, витрачати туди величезні кошти і так далі? Тому е, все, що говорить наша влада, його треба сприймати, ну, під величезним знаком питання і старатися слухати людей справді фахових, скажімо так, в питаннях енергетики. Їх не так багато, але вони, мабуть, мабуть, все-таки є. Один з моїх друзів є хорошим дуже фахівцем з енергетики, проте, на превеликий жаль, я до нашого сьогоднішнього ефіру не встиг ще взяти безпосередньо в нього пояснення стосовно теперішньої ситуації. Я підозрюю, що е, зараз нас дійсно вестимуть набагато-набагато гіршим шляхом. Е, Стосовно того, що відбувається в питаннях підвищення тарифу. Цілком може бути, що тариф підняли саме заради відновлення енергосистеми. Проте тут постає, постає відразу декілька запитань. Перше, чому в рамках існуючого тарифу, в рамках існуючих платіжок, до прикладу, не виділити абсолютно конкретний там окремий рядок на відновлення енергосистеми? Це перше запитання. Друге запитання. Ми відновлюємо державну енергосистему чи ахметівську енергосистему? Тому що якщо ахметівську енергосистему, яку в свій час він за копійки викупив, брати Суркіси за копійки викупили, там, е, по-моєму, Бабаков колись володів якимось обленерго нашими, депутат Московської Держдуми, який ще в чотирнадцятому році підтримав анексію Криму. Е, чи, чию енергосистему ми підтримуємо? Тобто, якщо ми платимо гроші, то за кого, для кого цей буде ресурс? Цих запитань є дуже-дуже багато. Запитання, чому підняли саме до чотирьох гривень тридцяти двох копійок, якщо ринкова ціна, як нам кажуть, сім п'ятдесят. Чому не підняли до п'яти гривень чи до чотирьох гривень п'ятнадцяти копійок? Де ця калькуляція? Насправді такі речі, ну це ж числа. Числа, вони відрізняються тим, що вони, на відміну від політиків, не брешуть, і ми їх можемо оцінити, якби нам дійсно показували ті чи інші, ну скажімо так, аргументи саме з розряду математичних формул чи статистики. Далі аргумент стосовно того, що це ще не ринкова ціна, тому що в Європі дорожче і мало би бути сім гривень п'ятдесят копійок. По-перше, на енергетичних біржах в Європі є чимало країн, де е, Посередники купують електроенергію в районі чотирьох гривень, якщо проводити еквівалент. Це посередники. До споживача вона потім доходить дорожче, і в мене особисто немає інформації, скільки потім платить споживач. Але я хочу в цьому місці наголосити, що е, ми маємо еле- атомні електростанції найпотужніші в Європі за своїм обсягом, е, за кількістю реакторів і так далі. І чому ми повинні платити таку саму ціну за електроенергію, як, до, до прикладу, якісь держави Європейського Союзу, в яких атомні електростанції взагалі відсутні? В цьому логіки немає насправді жодної. Знову ж таки, беремо участь в цих всіх процесах посередників з розряду Ахметова з його ДТЕКом. Багато дочірніх структур, так званих облгазів, обленерго, взагалі зареєстровані як офшорні компанії. Кому ми платимо і за що? Я вважаю, що в цих питаннях повинна бути ясність, і тим більше повинна бути ясність в умовах повномасштабної війни, коли в нас дефіцит бюджету фактично складає п'ятдесят відсотків, коли ми живемо завдяки допомозі західні, західних партнерів. Це величезна проблема, і дії влади в даному випадку не збільшують, м'яко кажучи, довіру до неї, а навпаки, таке враження, що ці всі процеси спеціально для нас в якийсь спосіб приховують, для того, щоб потім всякі режисери серіалу «Слуга народу» ставали співвласниками якихось енергетичних компаній, купляли електроенергію в державного енергоатому і після того перепродавали її комунальним підприємствам з націнкою, нічого не створюючи, і на місці там за дві тисячі двадцять третій рік цей режисер серіалу «Слуга народу» заробив сімсот з чимось мільйонів гривень. Як на мене, ця ситуація абсолютно абсурдна, і вона свідчить про надзвичайно масштабне пограбування українців.
Та, пане Назаре, схема «заплатиш більше, отримаєш електроенергію безперебійно», вона може існувати, чи це все рівно буде як обіцянка? А ще інший момент, чи український народ має за що заплатити?
Я думаю, що ця схема не може існувати. Я думаю, що в нас впродовж багатьох років наша енергетика просто дерибанилась. У нас немає повного балансу всіх наших енергетичних ресурсів. І, до прикладу, коли прихватизовувались наші облгази, обленерго, то в тому числі в тих прихватизаційних угодах завжди прописувалися певні умови. Ті умови передбачали модернізацію, заміни трансформаторів, там ще чогось, ще чогось, ще чогось. Наші великі бізнесмени, адже нам малюють, що Ахметов, Суркіси і так далі, всі ті, хто стали власниками найбільш ласих шматків нашого національного багатства, що це просто дуже талановиті в бізнесі люди. Вони цих угод в більшій своїй частині насправді не виконували. Це, до речі, може стати абсолютно легальною, законною підставою і для всього світу, для того, щоб ми спокійно це все повернули в державну власність. Тобто тут питань набагато більше, і насправді ми не можемо про все судити до того моменту, поки в нас немає єдиного зведеного балансу стосовно всіх енергоресурсів держави. А його в нас немає, тому що якби він був наявний, якби його можна було аналізувати, опрацьовувати і так далі, то можливостей для нашого пограбування, масового пограбування, ставало б набагато-набагато менше. Навіть за умови, якщо залишається в нас живи, в Україні живими там тридцять мільйонів людей, там десять мільйонів виїхало, там чи вісім мільйонів виїхало, це насправді складно порахувати. Якщо завдяки якійсь націнці на будь-якій комунальній послузі людина в середньому починає платити на сто гривень більше, то кожного місяця ми отримуємо насправді від трьох до чотирьох мільярдів гривень. Це якщо на сто гривень більше. А насправді зростання вартості газу, зростання вартості електроенергії, воно набагато сильніше вдарить по гаманцях українців в той час, коли, ну, рівень безробіття, м'яко кажучи, дуже-дуже високий. І насправді та частина пенсіонерів, от ви задали питання, чи будуть в українців гроші, щоб платити. Частина пенсіонерів, більше п'яти мільйонів пенсіонерів, отримує пенсію менше п'яти тисяч гривень. З них близько трьох з копійками мільйонів пенсіонерів отримує пенсію в районі трьох тисяч гривень, трьох з половиною тисяч гривень. Тобто, як таким людям з таким заробітком виживати, ну, це насправді питання вкрай складне.
Тобто, якщо три тисячі гривень пенсіонер має, з них він заплатить за комуналку, то залишиться що? По п'ятдесят гривень в день?
Це, це насправді неможливо.
Так.
І, ну, таки, така проблема, вона є величезна, і знову ж таки, я тут постійно, як приклад, навожу а, витрати на військовополонених. Українські військовополонені повертаються замордованими, там, схудлими, там, здорові чоловіки в минулому важать по п'ятдесят кілограм, по сорок п'ять кілограм, коли повертаються з полону. А на утримання московських військовополонених наша влада витрачає по одинадцять тисяч гривень, плюс якісь додаткові витрати там, на проживання, на опалення там, і так далі, і так далі. Тобто, як це може бути, що ми військовополонених цінуємо більше, ніж своїх, власне, українських громадян? Це абсолютно абсурдна ситуація, і вона така достатньо фальшива, і коли хтось щось розповідає за Червоний Хрест чи за ще щось, то це насправді також є брехнею. Будь-якому Червоному Хресту можна просто, будь-якому представнику Червоного Хреста можна в морду покинути, показати фотографії наших військовополонених і заставити заткнутися, тому що вони фактично, починаючи з чотирнадцятого року, в дуже багатьох місцях постійно підігравали саме московській армії.
Перейдемо до наступної теми. У Росії та Китаю виникли розбіжності через ціну на газ, пише Financial Times. Така новина. Ви описали детально в своєму дайджесті, будь ласка, прокоментуйте.
Це, це дуже цікава і дуже позитивна для нас новина.
Фактично, Росія потрібна Китаю, звичайно, в рамках боротьби зі Сполученими Штатами Америки, в рамках геополітичної поляризації світу. Проте Сі Цзіньпін, в цілому Китай, вони з одного, китайці, їхня ментальність з одного боку достатньо така прямолінійна, з іншого боку достатньо хитра. І вони розуміють, що зараз партнерство з Китаєм Путіну потрібно набагато більше, зрештою Путін не може від нього нікуди дітися. І з допомогою таких легких мазків Сі Цзіньпін дуже чітко констатує, що в їхньому партнерстві абсолютно однозначним старшим партнером є саме Китай. Це з одного боку. Ну і з іншого боку, якщо на закупівлях газу з допомогою збиття цін і так далі Сі Цзіньпін в умовах, коли в економіці Китаю зараз почали відбуватися певні негативні процеси, це пов'язано з відтоком а, західного капіталу, з відтоком в тому числі західних технологій, а, ну то зекономити на цьому десять, двадцять, тридцять чи скільки мільярдів доларів і підтримати в такий спосіб там чи свого виробника, чи уникнути падіння там е- ринку нерухомості, а там зараз величезні проблеми в Китаї з ринком нерухомості, ну то очевидно, що Китай це хоче використати в своїх цілях. Тому ця новина, вона, по-перше, показує, що е- Китай буде заробляти всюди, де може. І знову ж таки вона показує, що Володимир Зеленський абсолютно даремно Китай відразу записує собі вороги, ну і точніше нам вороги записує, тому що хто знає, яка геополітична ситуація на планеті буде через десять років. Це питання насправді набагато складніше, ніж може здатися.
Перейдемо до наступної теми. Президент США Джо Байден в інтерв'ю Times заявив, що мир в Україні означає гарантію того, що Росія ніколи не зможе окупувати Україну, і, на його думку, членство в НАТО для цього не є необхідним. Що це відбулося? Тобто я так, я так розумію, що ми знаємо про плани Путіна і про його умови про невступ в НАТО. І тут є такий крок назустріч Путіну.
Це не є крок назустріч Путіну, просто е, в нас оці всі гасла щодо вступу в НАТО використовували в якості популізму, перше, і друге, використовували як морквинку, яку підвішують перед осликом.
Угу.
І викликали такі е, певні позитивні асоціації. Є статут НАТО. Відповідно до статуту НАТО, прийняти країну, яка знаходиться в умовах війни, в НАТО є неможливим. Е, плюс в НАТО є такі члени, як Угорщина, які, очевидно, будуть підігравати Путіну, які, очевидно, заблокують будь-яке, будь-який наш туди вступ. Нас туди не збиралися приймати. І зрештою, якщо ми говоримо про ситуацію е, про оцінку ситуації, яка була, то напередодні повномасштабного вторгнення нам критично було необхідно вступити в НАТО. А от після завершення україно-московської війни ключовим буде питання, а які ж будуть навколишні умови? Чи буде нам на той момент часу потрібно ставати членом НАТО, чи ні? Це питання також дуже непросте насправді. Ну а хто знає, от в якийсь спосіб, знову ж таки, це буде залежати від способу, але в якийсь спосіб зале... зупиняється україно-московська війна. Починається війна Китай-Тайвань. Західні союзники починають воювати на боці Тайваню. Україна тоді, в той момент часу, Україні буде вигідно бути членом НАТО і відправляти своїх людей воювати за Тайвань, чи ні? І це сценарій, який набагато ймовірніший, ніж може зда... і набагато ближче, ніж може здатися на перший погляд. Тому питання дуже-дуже складне. Насправді, це інтерв'ю е, президента США Джо Байдена я поцінив виключно як е, просто ще один політтехнологічний, популістичний акт в процесі передвиборчої гонки, яка в Сполучених Штатах Америки йде повним ходом. І українську карту, перепрошую, як би це цинічно не звучало, там будуть використовувати з обох боків, і республіканці, і демократи, і відповідно вони пробують говорити фрази, які будуть мати красиве емоційне забарвлення. Проте цю фразу Джо Байдена всі стараються пояснити, обсмоктати, хтось каже похвалити, хтось починає кричати зрада, тому що не сказано, а що таке перемога і так далі. А немає абсолютно жодної конкретики. Що таке українська перемога у війні? От що таке? Це вихід на кордони дев'яносто першого року, це повернення Криму, це збереження Києва як столиці. Якщо це формулювання, яке вживає Джо Байден стосовно того, що Росія ніколи не зможе захопити. Ну, ніколи не зможе захопити це скільки? От Харків Росія захопить чи не захопить? Запоріжжя, Миколаїв. Це перемога чи не перемога? Чи збереження там групки західних областей і перенесення центру держави до Львова? Чи збереження статус-кво, яке є зараз? Цієї конкретики немає, а саме ця конкретика відіграє ключову роль насправді. І це є величезна проблема. І цієї конкретики немає ані в Джо Байдена, але її немає в першу чергу Володимира Зеленського і його команди. Питання стратегії щодо війни. Тому що ну, від, від початку і до обіду визначення таки, в такий спосіб часових рамок, воно насправді не працює. За весь час повномасштабної війни я бачив лише один повноцінний і достатньо чіткий документ Це республіканський план перемоги в Україні. Але знову ж таки, ну це по суті декларація, причому це декларація тільки частини республіканців. Я не бачив, щоб, до прикладу, цей план взяв на озброєння кандидат в президенти США від республіканців Дональд Трамп. На превеликий жаль, тому що документ цей насправді для нас є надзвичайно позитивним.
Добре, дякую, пане Назаре, за відповідь. Ваші очікування від саміту у Швейцарії та зустрічі Зеленського і Байдена. Е, угорський міністр, з'явилася така інформація, закордонних справ е, Петер Сіярто, який наразі перебуває на економічному форумі у російському Санкт-Петербурзі, оголосив, що Угорщина візьме участь у запланованому у Швейцарії саміту миру.
Так, там дуже-дуже серйозний економічний форум в Росії, його можна назвати міжплеменним, тому що ну, туди приїхали ну, фактично Сіярто, е, і, по суті, мені здається, з європейців там більше нікого і немає. Ну і трошки африканських племен, не знаю, привезли вони з собою там барабани чи не привезли, е, але стосовно присутності на саміті в Швейцарії, Сіярто сказав, що він там буде, ну і, власне, запрошували представників Угорщини, проте, чи він там буде відігравати позитивну роль? Очевидно, ні. Чи буде на цьому саміті якийсь конструктив? Я бачу, що зараз всі обставини сходяться так, що конструктиву там бути не може. Знову ж таки, потрібно враховувати, що ситуація може дуже різко розвернутися, таке треба допускати, внаслідок отих двох зустрічей, які Володимира Зеленського будуть із Джо Байденом. Одна з них вже відбулася, і про щось вони там говорили. Ну і друга повинна відбутися е, фактично напередодні е, саміту в Швейцарії, в той час, коли буде проходити, мені здається, засідання Великої Сімки чи щось таке в Італії. А, ну, ці, це, ці зустрічі можуть вплинути на ці процеси. А в цілому швейцарський форум, який надзвичайно сильно розпіарений в першу чергу е, медіа, які підконтрольні офісу Єрмака, ну, він, на превеликий жаль, не може принести для українців того результату, якого би нам хотілося. І, і на превеликий жаль, е, наступна подія, саміт НАТО в липні, е, він, можливо, також не принесе для українців того, чого ми очікуємо. Хоча підозрюю, що на саміті НАТО буде ухвалене рішення, яке буде пов'язано із довгостроковим фінансуванням, з довгостроковою фінансовою допомогою Україні, і це буде позитивно для нас.
Пане Назаре, дякую. Будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую, всім гарного дня.